Як навчити дітей домовлятися? Пам'ятайте, ваша мета не стати ідеальним суддею в дитячих конфліктах, а виховати дітей, які зможуть самостійно долати суперечності, поважати почуття інших і знаходити рішення без фізичного протистояння. Це дар, який допоможе їм у всіх сферах життя. Профілактика конфліктів. Рекомендації експертів. Поради, які допоможуть зменшити частоту та інтенсивність конфліктів. Перше. Не порівнюйте дітей. Фрази на кшталт «Ти старший, поступись», «Чому ти не такий охайний, як твоя сестра?» Або «Подивись, як твій брат гарно малює» породжують заздрість і ворожнечу. Друге. Навчіть дітей висловлювати свої емоції. Важливо, щоб діти вміли розпізнавати та виражати свої почуття словами. Замість «він погана дитина» навчіть говорити «Я злюся, коли він бере мої іграшки без дозволу. Мені сумно, коли ти ламаєш мій конструктор». Третє. Справедливо розподіляйте увагу та ресурси. Кожна дитина повинна відчувати, що отримує достатньо уваги, часу та матеріальних благ, незалежно від віку, статі чи здібностей. Регулярно проводьте час наодинці з кожною дитиною, щоб вона не відчувала потреби боротися за вашу увагу через конфлікти. Четверте. Встановіть чіткий розпорядок дня. Передбачуваність розпорядку зменшує тривожність дітей і, відповідно, кількість конфліктів. П'яте. Поважайте індивідуальність кожної дитини. Визнавайте та цінуйте унікальні особливості, інтереси та таланти кожної дитини. Шосте. Забезпечте дітям достатньо фізичної активності. Надлишок енергії часто виливається в конфлікти. Регулярні фізичні навантаження допомагають зняти напругу. Сьоме. Створіть правила для вирішення конфліктів. Наприклад, не можна битися і штовхатися. Коли один висловлюється, інший не перебиває. Говорити про свої почуття, а не звинувачувати. Шукати рішення, яке влаштовує обох.
Восьме. Будьте прикладом. Діти вчаться вирішувати конфлікти, спостерігаючи за батьками. Якщо в родині дорослі вирішують суперечки спокійно та з повагою, діти переймають такий самий підхід. І навпаки, якщо батьки кричать та погрожують, діти засвоюють саме таку модель поведінки. Дев'яте. Навчіть дітей цінувати сімейні зв'язки. Розповідайте історії про вашу сім'ю. Переглядайте разом сімейні фотографії. Говоріть про важливість підтримки між рідними. Десяте. Формуйте здорову сімейну атмосферу. Плануйте спільний час з кожною дитиною та час на самоті. Створюйте традиції та ритуали, які об'єднують сім'ю. Наприклад, спільні ігри, вечері, прогулянки. Покроковий алгоритм для батьків у разі конфлікту між дітьми. Якщо ви стали свідком сварки між дітьми, цей алгоритм допоможе керувати ситуацією. Перше. Зберігайте спокій. Ваша емоційна реакція може лише загострити ситуацію. Глибоко вдихніть і підійдіть до вирішення конфлікту спокійно. Друге. Оцініть ситуацію. Якщо немає фізичної небезпеки, дайте дітям можливість спробувати вирішити конфлікт самостійно. Багато конфліктів вичерпуються самі собою, якщо батьки не втручаються. Третє. Втручайтеся нейтрально. Не звинувачуйте і не ставайте на чийсь бік. Наприклад, почніть із фрази «Ви обидва сердиті». Четверте. Визнайте почуття обох дітей. Я бачу, що ти розсердився, коли сестра взяла твою машинку. А ти, здається, не знала, що брат ще грається цією іграшкою. П'яте. Допоможіть дітям висловити свої потреби та бажання. Запропонуйте кожній дитині по черзі розповісти, чого вона хоче. Пам'ятаймо, перебивати заборонено. Шосте. Заохотьте дітей шукати рішення. Запитайте, що ми можемо зробити, щоб вирішити цю проблему. Дайте їм можливість запропонувати власні ідеї.
Сьоме. Допоможіть знайти компроміс. Якщо діти не можуть самостійно знайти рішення, запропонуйте кілька варіантів, і нехай вони оберуть найкращий. Восьме. Похваліть за вирішення конфлікту. Коли конфлікт вирішено, відзначте зусилля дітей. Молодці, що змогли домовитися. Дев'яте. Встановіть наслідки, якщо потрібно. Якщо правила порушено, наприклад, хтось із дітей вдарив іншого, чітко поясніть, які будуть наслідки такої поведінки. Десяте. Обговоріть ситуацію, коли емоції вщухнуть. Через деякий час обговоріть, як можна уникнути подібних конфліктів у майбутньому.